Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас наступна війна, це війна без лікування. Так, ось такі залишилися оборони у суперника. Ми проти російського когось Фенікса. Давайте подивимось, різниця тридцять три удари в них, в нас чотирнадцять. Різниця сімсот очок, шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, не знаю, дуже напружено. Треба перевертати поле. Давайте спробуємо атакувати. Почнемо з такої цілі. Подивимось, що в нас вийде. Так, там неприємні ельфи. Давайте візьмемо ось так, Лемонвуд, Тура. Візьмемо Хепрі сюди. Де він є? Також хочу взяти газельку, так як нам потрібно з себе знімати. І, напевно, візьмемо таунт. Кара, нехай буде чотири один, підемо проти колір. По військам, по військам. Напевно, прийдеться ось так зробити і ось так, скоріш за все. Навіть, напевно, Лімонвуду двадцять дамо, а Турі ось так, щоб Лімонвуд міг з семи камінчиків зарядитись. Хоча з семи він не зарядиться, напевно. Ну, бо двадцятих Карі не вистачить за дев'ять зарядитись. Ну, давайте спробуємо. Газельки дамо такі. Поки що немає на неї костюму. Але коли буде, тоді ці війська будуть їй підходити. Ну, давайте спробуємо. Поїхали. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Угу. Так, ну, жовтенькі трішки є. Можемо зробити четвірочку. Головне не поспішати, бо минулого разу не помітив фіол Кріс, який міг би мені допомогти. Все ми не піднімемо, тому давайте, напевно, ось так. Спочатку сходимо. Той один камінчик і там один камінчик.
Все ж таки, давайте зробимо четвірку, там буде ще трійка у нас. І ми подивимось, чи зарядиться Лімонвуд, чи ні. З семи камінців. Так, це чотири, можемо зібрати три, і буде ще бомба. Це буде вісім. Цього, звісно, недостатньо. Але цього ми можемо і не пробити. Ну, давайте трієчку в нього прокинемо. Ні, не вистачило Лімонвуду все ж таки. Давайте ось так. І, на жаль, пробиває. Ой-ой-ой-ой, як же він потужно пробив. Треба все ж таки бити. Ухиляння спрацювало. Ми під сповільненням. Нічого ми тут не зробимо. Давайте ось так поки. Ну, треба бити Лімонвудом. Вони майже всі заряджені, тому розпочнемо з Лімонвуда. Чому ж він далі не пішов? Це дуже погано. Ну добре, давайте ось так фіоли. Куди? В газельку, так? Скільки ходів? Два ходи. Дуже довго це мінус реген тримається. Прийдеться ось так робити. Вмикаємо кару і прокидаємо тут фіоли. А, і зараз кару проб'є. Куди? Ось це дуже неприємно. Де брати жовтих, не бачу. Давайте ось так. Ще шукаємо жовті. Так, трішки жовтеньких приїхало. Зарядилась тура. Але лімончику не вистачило для зарядки. Ось так. Ось так. Може, одного вистачить йому. Ай, зарядився ворожий лімонвуд. Цей зараз нам проб'є лімончика, а той доб'є туру. На жаль, на жаль, не впорались. Не вистачає військ. Були б, напевно, під Лімонвудом інші війська, то було б краще. Ну, прийдеться йти добивати. Так, ну, ось такі тут ніки, що навіть на таких не хочеться і нападати. Ну, прийдеться. Давайте спробуємо сходити сюди червоними.
Так, візьмемо Юконена. Тепер Сперколайт, бичок, Хемеркленг. І для... давайте візьмемо ось Хімероса для діспелу. Ну, поїхали. Да, прикро. Не зайшов тапочок, хоча непогана команда була. Але ми не змогли пробити Void Start чи Дрестарта. Так, ну тут взагалі щось дуже-дуже невдале поле. Ну, прокидаємо комбо. Червоних взагалі немає. Ну, трійку можемо через ту синю зробити, але ж та синя, вона дуже потужно пробиває. Не хотілося би, щоб вона поки ходила. Ну, давайте тоді ось так через центр якось будемо шукати. Давайте ось так. Зробимо червоний кріс, але це нас може вже не врятувати. Ось так. Так, мінус бичок. Тут давайте через комбо червоних зберемо. Тільки на Хемеркленга вистачило. Ну і все. Давайте хоча б спробуємо того пробити Абакана. Просто не заходить. Я не встигаю зарядити своїх героїв. Ці какашки, ну, взагалі. Мені це не подобається. Нам потрібно більше очок набирати. Ну, давайте ще сюди спробуємо сходити. В будь-якому випадку треба буде йти добивати.
Так, сюди візьмемо пантеру. White Start, Дедобут, Двейн. І давайте візьмемо Люську. Ось так. Поїхали. Да, дуже щось невдало виходить. Начебто оборони не такі прям потужні, але. Ну, ось вони червоні. Ну, дякую вам. Як так можна? Я не розумію. Що тут ходити? Просто і ні, ні комбо немає. Ну, давайте тут пошукаємо. Трічку фіолетових ми знайшли. Так, напевно, в Шимерскеле її прокинемо. Так, йому прилетіло непогано, але з цього ну дуже-дуже мало. Зараз зарядиться Людвиг, зарядиться Шимерскейл. І все. Він моїх фіолетових просто поховає. Там ще й Мена. Ну добре, давайте тут прокинемо. Прийдеться робити ось так. І потім спробувати збити розгін по мані. Ну, це все. Зараз той мегаміньйон якраз буде бити по фіолах. Ще й Мена зарядився. Ну, звісно, куди ж ти міг вдарити, як не в Люсю. Так, ну того хоч мінуснули. Вже буде простіше. Але це просто незрозуміло. Ось вона купа червоних, купа зелених. Зараз ми на зелені тапки залишились. Буду йти зеленими і просто жесть. Ну що ж, треба йти добивати. Так, ну давайте сюди спробуємо сходити тоді більш потужною зеленою командою. Ось так, ось так. Ось так. Візьмемо на даху. І давайте візьмемо купідончика. Поїхали.
Дуже-дуже невдало виходить. Угу. Трійка червоних, трійка зелених. Все. Ну добре, давайте ось так, може зелені знизу. А, ось вони жовтенькі з'явились. Давайте тоді ось так, хоча б четвірочку зелених зробимо. І там буде ще трієчка. Так, цього пробили. Добре, робимо ось так. Ну, даремно то комбо полетіло. Ну, добре. Міньйонів у нас немає, то Агіма сильно не повинен вдарити. Так, так. Угу. Давайте б'ємо сюди. І ось так. Ну, надобив і хоч потім поле пішло як треба. Так, ну добре. Ось це теж така ціль потужна залишилась з цим Людвигом. І Міна ще там присутній. І кого брати сюди, не зрозуміло. Можливо, свого теж Людвига взяти. Але ж міньйонів там немає ні в кого. До речі, можна спробувати взяти Локі. Угу. Ну, напевно, краще брати все ж таки жовтих, які є. Брати Люську. Тоді, напевно, і ось так ставити. Брати ось так. Агіму, напевно, залишимо. Дрейка візьмемо. І візьмемо Зікену. Він, якщо що, Людвига може пробити, якщо в нього буде таунт. І кого можна спро... можна того ж Локі взяти, хоча кого там копіювати. Давайте спробуємо Локі, може сині будуть. Ось так.
По військам. Ось сюди Дрейку. Дамо ось такі. Профільні нехай будуть. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Угу. А, там за мною добили, дякую. Так, ну на добиві трішки камінчиків є. Зелені згори прокинути, трійка збереться і все. Не дуже привабливо, тому давайте зробимо четвірочку. Трійку ще тут зберемо. Таунт ми зняли. Добре. Поки Дрейка, напевно, притримаємо, а вдаримо в Людвига. Угу, не пробили. Так, добре, давайте ось так. Людвиг може дозарядитись. Давайте ось так і ось так прокинемо сині. Спробуємо Локі дозарядити. Обережно. Все ж таки зарядився Мена. Угу. Так, ми теж Мену копіюємо. Ну і в нього прокинемо. Угу. Так, давайте вдаримо ось так. Так, чудово. Тут заблокуємо і прокинемо ще сині в пустоту. Угу. Знов копіюємо мену і тут жовтеньке прокинемо. Так, добре. Ну, на добиві все вийшло чудово. Чому такі поляни були в перших боях, не зрозуміло. Так, ось такі у них оборони. Є доволі такі потужні: сім чотириста, сім триста, сім сто. Ну, потужні, потужні оборони. У мене залишилась якась незрозуміла команда.
Навіть не знаю, на кого йти. Треба шот робити. Дайте я поміркую хвилиночку і повернусь. Так, ну що ж, давайте продовжимо. Спробуємо ось таку ціль забрати. Тут два синіх. Давайте я спробую взяти тоді ось так: Людвиг, Старлас, Мазога, Арчик і, можливо, Грейс або Квінель. Можливо, спрацює сім'я і таунт буде незнімаємий. Так, по військах. Хоча Квінель треба поставити сюди, вона бафає атаку. Напевно, так буде правильно. І ось так. І нехай в неї будуть тридцяті тоді. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Так, мене намагались пробити. Добре, що оборона витримала. А, червоний кріс, синій кріс, який хочеш. Чому він не фіолетовий або зелений? Ну, треба чистити поле. І червоні підходять і підходять. Ну, червоні тепер. Ну, ось такі поляни. Так, тихенько. Зарядилась, там і Тімі зарядився. Ну, прийдеться тоді отак робити. Можливо, ми витримаємо ульту. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, майже витримали. Так. Якось. Це ж може ухиляння поставити. І дуже неприємно. Ну, добре, б'ємо тоді сюди. Тепер вдаримо ось так.
Так, Вінель вже не та. Яна просто нас поховає. Або корова поховає. Зелених більше немає на заряд. Тому, напевно, прийдеться бити по центру. Угу. Він не блокується. Угу, дякую. Я цього не знав. Ну, прийдеться шукати тут зелений тоді. Немає. Потужно пробив. Так. Ну, куди ви це все полетіло? Ну, давайте запустимо комбо. І Тімій нас добиває. Ні, взагалі не пішло. Ні одного шоту я не зміг зробити. Ось це так поляни. Ну, можливо, я десь неправильно команди підбирав. Давайте подивимось, скільки я набрав. сто п'ятдесят шість. Ну, це, звісно, треш. Дуже невдало. Ну, ось такі результати. У нас є шестишотер, вітаю. Ось тут наші трішечки відіграли краще, ніж я. Так, давайте дивимось по тапкам. двадцять вісім у суперників, у нас шість. Різниця дев'ятсот очок, вісімсот п'ятдесят. Ну, не знаю, як це завершиться. Результат напишу в закріпленому коментарі. Ось такі в нас оборони. Ну, подивимось. Всім дякую за перегляд. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.